Привіт! У цьому відео я покажу вам, як накласти текст або іншу текстуру на зображення так, щоб вона повторювала вигини поверхні. Для прикладу я візьму обличчя. Для виконання цього прийому потрібно буде зробити досить важку деформацію, тому для початку я б рекомендував почати з більш простої поверхні. Створюю новий шар, на нього в подальшому я й буду накладати текстуру. Тепер потрібно створити візерунок, який допоможе при створенні деформації. Створюю новий документ з розмірами висота 10 пікселів, ширина 2 пікселі з прозорим фоном. Тепер за допомогою олівця замалюю верхню частину полотна. Йду в меню редагування «Визначити візерунок» і зберігаю новий візерунок. Створений документ можна закрити, він більше не знадобиться. Повертаюсь до зображення. Обираю інструмент «Заливка», в панелі налаштувань змінюю режим з кольору на візерунок. Обираю візерунок, який тільки що зробив, і заливаю створений шар. Лінії потрібно зробити трошки ширше. Я трохи збільшу їх, перевівши шар в режим трансформації і збільшивши його. Розмір ліній особливого значення не має, так як вони додані лише для зручності деформації. Зробивши деформацію хоча б один раз, буде більш зрозуміло, який розмір ліній потрібно робити. Тепер я перетворюю шар на смарт-об'єкт. Переводжу його в режим трансформації і, клікнувши правою клавішею миші будь-де на зображенні, обираю із меню «Деформація». Зверху на панелі налаштувань в параметрі «Сітка» обираю «Власна» і визначаю розмір сітки. Майте на увазі, чим більша сітка, тим точніше деформацію можна зробити. Але в той же час така деформація буде більш складна і займе більше часу. Я оберу сітку 10 на 10. Деформація на великій сітці не дуже проста, але вона піддається певним законам. Я дуже рекомендую потренуватися на невеликих сітках і зрозуміти для себе, як вона працює. Для полегшення розуміння скажу, на сітці можна впливати як на клітини, так і на напрямні. Також на сітці присутні вузли обертання. За допомогою них можна скручувати напрямні за або проти годинниковою стрілкою. Також варто мати на увазі, що деформація однієї клітини тягне за собою деформацію усіх клітин, що знаходяться з нею по сусідству. За цим просто потрібно спостерігати. Отже, мені потрібно здеформувати сітку так, щоб вона імітувала рельєф зображення.
Для цього мені потрібно збільшити ті клітини, елементи зображення під якими знаходяться ближче до мене, і зменшити ті, де елементи знаходяться далі. Також мені потрібно деформувати напрямні так, щоб вони імітували вигини поверхні в різних плоскостях. Саме для цього була потрібна заливка візерунком. Накладені полоси більш зрозуміло покажуть, як проходить деформація. Одразу хочу попередити, з перших разів така деформація може або не досить хорошо вийти, або зайняти забагато часу. Тому повторюю ще раз, потрібно почати з невеликої сітки і більш простої поверхні. Витративши деяку кількість часу, я отримую ось таку складну деформацію. Застосовую її. Як бачите, вже зараз лінії повторюють рельєф зображення. Тепер, якщо я двічі клікну по смарт-об'єкту, то перейду в режим його редагування. В цьому режимі я працюю зі смарт-об'єктом як з повноцінним документом. Я виділяю весь документ і видаляю лінії. Мені потрібне прозоре тло. Тепер я беру інструмент текст і розтягую його на все полотно. Заповнюю його будь-яким текстом. Можна підібрати шрифт і розмір. Застосовую. Тепер, якщо я натисну комбінацію Ctrl-S або перейду в меню Файл «Зберегти», смарт-об'єкт застосує внесені зміни. Якщо тепер я переключусь на своє зображення, то побачу результат. Тепер з цим шаром можна поводитись як зі звичайним. Можна залишити накладання як є, або, наприклад, поміняти шари місцями і прикріпити зображення до смарт-об'єкту. В першому варіанті текст буде написано поверх шкіри, в другому шкіру буде видно лише в літерах. Зображення, як і вміст смарт-об'єкту, не обов'язково мають бути чорно-білі. Шарам можна змінювати режим накладання, а до смарт-об'єкта можна вкласти текстуру з повною заливкою, вона все одно буде повторювати деформацію. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.